А що ж робити новачкові в трейдингу, у якого на балансі всього десять доларів і більше грошей просто немає? Ось тобі наочний посібник. Якщо у тебе на балансі лише десять доларів, то це справді мало. Але щось зробити можна, щоб хоча б не злити свій депозит впусту. Перше і найголовніше, що тобі потрібно зробити, це засвоїти суворий ризик менеджмент. З таким депозитом сума однієї твоєї угоди не повинна перевищувати один долар. Це всього десять відсотків від депозиту, що дозволить тобі пережити можливі невдачі і не втратити все одразу. Тобто кожна твоя угода – це один долар, не більше. Навіть якщо ти дуже впевнений в своєму прогнозі. Це твоє головне правило. Далі тобі потрібно встановити чітке обмеження по угодах на день. Щоб не злити свої десять доларів, тобі потрібно на день відкривати максимум три угоди. Це допоможе уникати емоційної торгівлі та азарту. Тобто ти маленькими, але впевненими кроками йдеш до своєї мети і заходиш тільки в зрозумілі сетапи та ситуації. Взагалі новачкам я раджу з самого початку торгувати за сигналами від досвідчених трейдерів, тому що в них просто більше досвіду. До речі, якщо ти перейдеш за посиланням в моєму профілі, то зможеш вступити в абсолютно безкоштовне закрите ком'юніті трейдерів, де я і моя команда аналітиків даємо щодня сигнали. Тож переходь за посиланням і вступай. І в принципі, якщо торгувати самостійно, то теж можна чогось досягти. Тому заходиш у три чіткі позиції на день і на цьому все, стоп. Навіть якщо всі три угоди в тебе вийшли в плюс, все одно на цьому гальмуєш торгівлю, щоб взагалі нічого не трапилось. Ну а далі все залежить тільки від тебе. Плавно розганяєш свій депозит, чітко йдеш за цим торговим планом. У тебе хоча б виробляється дисципліна, ти розумієш, які ситуації відбуваються, і набираєшся досвіду. Ти отримуєш досвід і купу користі. Навіть якщо ти зливаєш свій депозит в десять доларів, ти отримуєш дуже багато користі, і наступного разу ти прийдеш вже сильніше.